Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Про головні події і теми цього тижня дивіться у інформаційному блоці далі. Робота шкіл та дитячих садочків з 1 вересня – питання, яке досі залишається відкритим, адже робота освітніх закладів може бути відновлена при умові наявності найпростішого укриття. На Рівненщині школи активно готуються до навчального процесу, а окремі дитсадки відновили роботу ще наприкінці травня. У Сарнах один із дошкільних закладів працює майже 3 місяці. Детальніше про те, як обладнали сховище і як реагують діти на повітряну тривогу та необхідність спускатися в укриття, дивіться далі.
2 хвилини і діти вже в укритті. Саме стільки, за словами директорки Сарненського ЗДО, необхідно для того, аби після сигналу повітряної тривоги спустити дітей у безпечне місце. Садочок розпочав роботу ще у травні цього року. Його відвідують діти з усього міста, а також малюки-переселенці. Сховище на 270 осіб облаштували так, аби мінімізувати стрес для дітей.
Облаштували куточки і деякі такі осередки навчальні для того, щоб дитина не просто сиділа під час тривоги, щоб вона могла рухатися. Діти знаходять собі за інтересом, хто хоче, може складати конструктор, хто малювати. Вони знаходять собі такі певні заняття за інтересом і цей час минає так трошечки швидше. Нам були виділені кошти з бюджету, і ми вже дооблаштували санвузли відповідно для дітей і відповідно до санітарних норм і для дорослих. Підвели воду, зробили каналізацію, зробили повністю прохідні шляхи. Є водичка в кулерах закуплена така, щоб можна було дітям попити. Є аптечка підготовлена відповідно до усіх вимог.
Для найменших вихованців закладу в укритті, якщо тривога припадає на час сну, облаштували навіть спальні місця. Старші ж діти займатимуться тихими іграми.
Ми розрахували спальні місця на дітей від трьох, які 3 і більше років, тобто для дітей молодшої групи. Чому? Тому що це діти, які приходять, раненько встають, вони не вистачає їм ще життєвої енергії для того, щоб дотягнути до вечора або до обіда, і ми їх прикладаємо спати на ці спальні місця.
Відновлення роботи дитячого садочку ініціювали батьки вихованців, адже, за словами директорки, 96% батьків за те, аби діти відвідували заклад офлайн. І саме вони надали своє звернення до міської ради разом із клопотанням від дошкільного закладу. Та перш ніж приймати дітей, працівники дитсадка проходили навчання, як вони мають діяти у разі сигналу тривоги, незалежно від місця перебування.
2 хвилини. Діти заходять в підвал абсолютно спокійно, Абсолютно. І перебування в нас в укритті не становить для них психологічної травми. Чому? Організована робота музичних керівників. Психолог працює, логопед працює, фізінструктор працює, вихователі працюють. Діти, їх треба весь час чимось займати.
Дошкільний заклад запрацював не тільки після звернення батьків, а й після отримання позитивного висновку спеціальної комісії ДСНС щодо безпечності перебування дітей. Начальник Рівненської ОВА каже, садочок може бути прикладом для інших освітніх закладів.
96% батьків проголосували за те, щоб продовжувався освітній процес офлайн, щоб діти спілкувалися між собою, соціалізувалися і були в повноцінному контакті з своїми ровесниками. Приклад. Садочок приклад. Іншим громадам, іншим навчальним закладам потрібно приїжджати сюди, обмінюватись досвідом і робити такі території безпеки для кожної дитини.
Загалом наразі дошкільний заклад відвідують близько 125 дітей, серед яких більше 10 – малюки, які вимушено переїхали на Рівненщину. І, за словами директорки, ще чимало охочих відвідувати дитячий садочок.
Слухайте уважно. 1, 2, 3. Слава Україні!
Цього тижня вирушив у дебютний рейс поїзд «Інтерсіті Плюс» Київ-Луцьк, який курсує через Рівне. Це перший швидкісний потяг, який з'єднає два західноукраїнські обласні центри зі столицею України. За маршрутом курсуватиме двоповерховий електропоїзд «Шкода» з кондиціонуванням, місцями для людей з інвалідністю та тримачами для велосипедів. Транспортну новинку в Рівному зустріли наші журналісти.
З Рівного до Києва від сьогодні курсує швидкісний двоповерховий поїзд «Шкода». Пасажири зможуть за 4 з лишком години дістатися столиці. На пероні залізничного вокзалу Рівного небагатолюдно. Лише сьогодні вранці Укрзалізниця повідомила про призначення нового потяга за маршрутом Київ-Рівне-Луцьк.
Дитина прислала, що буде їхати, фотографію і там поїзд цей, і сказала, щоб я їхала.
Катерина Сергіївна їде до своїх рідних у столицю. Каже, що придбала квиток у вагон першого класу за 539 гривень. Жінка розповіла, що вперше їде до столиці швидкісним поїздом, тому з нетерпінням хоче випробувати транспортну новинку.
До цього добиралася теж і поїздом, ну він дуже пізно, на 10:30 їхав. А тепер дуже зручний час. І що влаштовує, то це те, що приїдеш завидно, можна сказати, 4 часа і там. Що на маршрутці, що так.
З Рівного поїзд відправлятиметься щоденно, окрім середи, о 16:25. До Києва прибуватиме о 20:42. У зворотному напрямку відправлення зі столиці о 7:25 ранку, прибуття до Рівного об 11:54. У перший день пасажирів небагато, розповідає старший стюард. Однак залізничники розраховують на популярність нового електропоїзда.
В сторону Луцька їхало взагалі мало людей, тому що його швидко запустили, це експрес.
Зараз вже з Луцька на Київ орієнтовно до 100 пасажирів їде вже. Надіємося, що в подальшому пасажиропотік збільшиться.
В Укрзалізниці повідомили, що цей маршрут є тестовим. Поїзд обладнаний розетками, пандусами та місцями для людей з інвалідністю, тримачами для велосипедів, кондиціонуванням, вакуумними туалетами та іншими зручностями. Вартість проїзду коливається від класу вагону та дня тижня. Ціни за маршрутом з Рівного до Києва стартують від 300 гривень. Микола Брашицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На водоймах Рівного продовжує гинути риба. Після мору водних біоресурсів на Усті містяни спостерігають схожу картину на Басовому куті. Лівий берег озера встелений мертвими рибинами, а в районі Оствиці поширився неприємний запах. Як місто реагує на найбільший цього року мор риби, дивіться у сюжеті.
На одному з найбільш популярних місць відпочинку рівнян парку історичної реконструкції Оствиця смердить дохлятиною. Біля лівого берега Басового кута повно мертвої риби. Бездиханні великі карасі та білі амури спливли назовні поміж рязки. Рівнянин Юрій Ойцюсь буває на Оствиці майже щодня. Каже, не пригадує, щоб тут гинуло стільки риби.
Немає малька. Позадихалася тільки дуже велика риба, переважно. Тобто багато великої риби. От. Ну, що це може бути, я не уявляю. Була блискавка, тобто це точно не море, який зв'язаний з тим, що вода зелена. Це або десь блискавкою дало, але тоді був мальок, або десь хтось щось злив під шумок. Якраз як <clears throat> була злива, хтось скинув щось нехороше, воно цю рибу просто знищило.
За результатами останньої перевірки озера фахівці Рівненського обласного лабораторного центру визначили, що вода у Басовому куті не відповідає нормативам за санітарно-хімічними показниками, зокрема за запахом, кольором та наявністю кишкових паличок. Міський голова Олександр Третяк каже, що після недавніх злив ситуація лише погіршилася.
Різкі перепади температур і опади є певним фактором також саме в цей період, тобто це не є щось унікальне. Тобто в такий період на будь-якому плесі зазвичай є певний відсоток такого мору риби. Тим паче на нашому, яке довгий період забруднювалось певними стоками, каналізуванням тої забудови, яка є на узбережжі нашого водного плеса.
Мор риби раніше зафіксували і на річці Устя. Працівники тресту зеленого господарства пересувалися річкою на човні та сачком діставали мертву рибу. Після цього її утилізують на заводі у Костополі. До Басового кута комунальники поки не дісталися, але обіцяли вирушити й туди. Мер Рівного розповів, чому головну водойму міста ніяк не можуть реанімувати.
З весни цього року у нас було в планах зробити перший етап робіт по розчищенню нашого водного плеса, але, на жаль, війна зупинила ці плани, тому що є відповідна постанова Кабміну, яка не дозволяє використовувати кошти міста. По суті, державний бюджет забрав у міста всі кошти на армію, і ми, по суті, не маємо за що робити зараз таких Поетапних дій по розчищенню і наведенню порядку на водних джерелах.
Нагадаємо, мор риби на Усті та Басовому куті досить поширене явище упродовж останніх 10 років. В окремі літні періоди річка у межах Рівного була усіяна мертвою рибою. Екологи навіть проводили дослідження та знаходили несанкціоновані скиди в Устю. Однак міська влада не зробила спроб знайти винних та притягнути їх до відповідальності. Микола Брижицький, Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Дистанційне навчання через COVID-19 змінилося на дистанційне навчання через війну, а на заміну зовнішньому незалежному оцінюванню провели національний мультипредметний тест. В таких реаліях живуть українські діти вже більше 2 років. Попри всі випробування на міцність та наявність бажання вчитися, школярі продовжують показувати хороші результати. Більше про те, як рівненським випускникам вдалося, незважаючи на повітряні тривоги, скласти НМТ на відмінно, розкажуть наші журналісти. Вже вдруге за останні роки школярі України, зокрема одинадцятикласники, змушені були адаптовуватися до нових правил. Звичну форму проведення вступного випробування, коли всі обрані предмети пишуть в різні дні, замінили на таку, де учень може одночасно скласти три предмети – українську мову, історію і математику. Однак, попри нововведення, чотирьом випускникам Рівного вдалося написати НМТ на 600 балів, тобто всі три предмети на відмінно. Двоє з них – учні обласного наукового ліцею.
У нас є 41 200-бальник. Розумієте? Тобто найбільше з математики, це 23 учні мають по 200 балів. Далі не поступається трішки менше історія, це 12 чоловік з історії мають 200 балів. 6 чоловік, 6 ліцеїстів, шестеро ліцеїстів мають із української мови та літератури 200 балів. Крім того, в нас є учні, п'ятеро учнів мають по 400 балів з двох предметів. І, безперечно, наша гордість, двоє учнів мають по 600 балів.
Одним із чотирьох найкращих випускників Рівного є Іван Кректун. Хлопець планує пов'язати своє життя з медициною. Каже, готувався до української мови, математики та англійської, але коли дізнався, що доведеться складати історію, не розгубився.
Коли вже офіційно сказали, що маємо історію України, я просто почав переглядати відео на Ютубі і читати в інтернеті матеріали, виписував собі конспекти, потім багато робив тестів і все. Що стосується математики, то наш вчитель проводив факультативи, тож, де ми робили багато тестів, тож це, скажімо так, математика завдяки йому. І українська мова я також вчив матеріали, робив тести.
Хлопець пригадує, що найбільше хвилювався, аби тестування не перенесли, оскільки в той ранок була оголошена повітряна тривога, яка лунала близько години, а для перечікування давали 1 годину 15 хвилин.
Коли я вже сів писати тест, то я не відчував ніяких хвилювань, я просто сконцентрувався на самому тесті і робив його і не думав ні про що інше.
По 200 балів з усіх трьох предметів набрав і випускник ЗОШ номер 28 Захар Літвінчук. Хлопець закінчив школу із золотою медаллю. Мріє вступити до Києво-Могилянської академії на факультет інженерії програмного забезпечення. Захар вважає своїм секретом успіху гарний родинний приклад.
У мене є старший брат, і він також, ну, в нього були певні цілі, і він вчився також дуже добре. І в мене якось, ну, як завжди в братів, є певна така конкуренція, і я не міг допустити, щоб я там був гіршим, ніж він.
Захар розповів, ще в четвертому класі батьки перестали контролювати його навчання. Впродовж 11 років хлопець старанно виконував всі завдання, а в 10 класі почав приділяти урокам ще більше часу. Зокрема, робив акцент на математиці і фізиці.
Почав готуватися я з 10 класу, а саме це була математика і фізика, яку я мав здавати. А в 11, ну, це я ходив по два рази на тиждень, але це зважаючи на те, що в мене була певна база. Тобто я не йшов з, ну, нулем знань, я йшов вже з таким хорошим рівнем, тому мені не прийшлось там працювати кожен день над цим.
Одинадцятикласник пригадує, думав, завдання на мультипредметному тесті будуть складнішими. Однак побачив, що частина питань взяті із ЗНО попередніх років.
Всі завдання я зробив буквально за хвилин 30-35, а весь інший час я потратив на те, аби перевірити це все, тому що все-таки я готувався до більш складних завдань і більш легкі. Там, де більш легкі завдання, легше допустити помилку, тому що, ну, з моїм рівнем знань я не замислююсь над деякими діями і можу все-таки дещо впустити. І вже на четвертий раз, коли я перевіряв всі завдання, я знайшов помилку в математиці. І це, ну, було б дуже шкода, якщо б я перевіряв менше.
Хлопець єдиний, хто з випускників 28-ї школи набрав максимальну кількість балів з усіх предметів. Однак є ті, які набрали 200 хоча б з одного.
Цьогоріч випускниками Рівненського ліцею вже номер 28 стало 64 учні. Загалом всі взяли участь у національному предметному тесті і 12 випускників отримали по 200 балів з різних предметів. Захар у нас унікальний, лише один випускник отримав 600 балів з усіх трьох предметів. Є двоє випускників, які отримали по 400 балів, це українська мова та математика, це Козірчук Євгеній та Кукса Катерина. Ну і ще решта діток отримали по 200 балів з предметів. Це 6 дітей з математики, 5 дітей з української мови і одна дитина з історії.
Нагадаємо, наразі триває додатковий етап НМТ, тож директори навчальних закладів мають надії, що гарні результати також будуть. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Годували переселенців, військових, працівників спецслужб Рівного, Національний президентський оркестр та навіть Ектора Хіменеса Браво зустрічали. З перших днів повномасштабної війни в одному із навчальних закладів міста працює волонтерська кухня ЗСУ, де готують як професійні кухарі, так і студенти. Більше про ініціативу місцевих кулінарів та як змінилася їх робота за півроку, знають наші журналісти. Хотів змінити професію кухаря на військового. Назарій Антончук вже майже півроку допомагає готувати для ЗСУ та навіть навчає військових польовій кухні. Останні 3 роки хлопець мешкав у Катарі в місті Доха, де працював шеф-кухарем одного із ресторанів.
Як почалась війна повномасштабна, я якби заздалегідь вирішив, що якщо щось почнеться, я вернуся. Ось, і тоді, коли почалася, я одразу ж відразу поїхав до власниці і почав просити, щоб поїхати назад в Україну, щоб захищати свій дім. Ось, перші дні мені це не вдавалося, вона казала, що я не пущу, вона хвилювалась, тому що вона сама з України і вона не хотіла, щоб я вертався. І 28 числа я прилетів до Польщі, вона все-таки мене відпустила, перетнув кордон.
Назарій ділиться, спочатку планував повернутися, аби взяти зброю до рук. Вже у Рівному зрозумів, що може допомагати на іншому фронті, однак готується до різних варіантів розвитку подій.
І тут я більше зрозумів, що більше користі від мене буде все-таки на кухні. Ну, але паралельно я навчаюсь так само. Тобто я ходжу, стріляю, я ходжу на збори, стараюся проходити медичну, тактичну підготовку і навчаюсь так само, тому що не знаю, що буде далі, як буде, і потрібно бути готовим до всього.
Допомагає хлопець на волонтерській кухні ЗСУ, що розташована в одному із навчальних закладів Рівного. Перші дні тут готували для місцевих волонтерів, переселенців. З часом почали передавати гаряче триразове харчування військовим.
Найбільше навантаження у нас було це кінець березня, квітень. Там якийсь день був 3 чи 2 дня, у нас було 1644 людини на трьохразовому харчуванні. Тобто, по суті, майже 5 тисяч порцій ми видавали. А на сьогоднішній день у нас тисяча з хвостиком порцій в день видається щодня. От, плюс хтось з нашої команди завжди знаходиться на одному з об'єктів в області, ну а там коливаються цифри.
Руслан Плясуля каже, з перших тижнів війни катастрофічно не вистачало продуктів, але бажаючих допомогти було занадто багато. Зараз же склади волонтерської кухні переповнені, однак стабільно тут щодня працюють вже не кілька десятків людей, як раніше, а 10-12 на зміні. Це як професійні кухарі, так і студенти, викладачі коледжу і, звичайно, декілька волонтерів. Щодня тут нове обов'язково затверджене меню.
У зв'язку з тим, що ми з військовими працюємо, меню затверджується Начальником підрозділу структурного. Ну, нам меню підписує обласний комісар, але в силу деяких причин, об'єктивних чи суб'єктивних, у нас є дозвіл його в тій чи іншій мірі змінювати.
Вперше допоміг у приготуванні обіду для військових і очільник Рівненщини.
Більше 250 тисяч обідів вже приготовлено тут. Це кузня такої взаємопідтримки, синергії і все, що об'єднує громадян. Жінки, чоловіки, які працювали і працюють на цьому центрі волонтерському, вони просто горять перемогою і горять вкладом в цю перемогу.
За майже півроку роботи шефи волонтерської кухні ЗСУ готували для вагітних жінок, іноземних легіонерів та навіть Національного президентського оркестру, який приїжджав до Рівного з концертом. Кухню відвідав і Ектор Хіменес Браво. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Пожежний автомобіль та спецамуніцію отримали рятувальники Сарненщини. Благодійну допомогу від польських і американських колег вдалося передати через місцевих волонтерів. Детальніше про гуманітарну допомогу від закордонних партнерів дивіться далі.
Близько години часу необхідно рятувальникам Рокитного Сарненського району, аби доїхати на виклик до віддалених громад. Аби скоротити час очікування допомоги, рік тому у Березівській ТГ в селі Кам'яне створили місцеву пожежну команду. Минулого місяця ще одну вже у селі Березово. Проте для ефективної роботи необхідний автомобіль, який вони нещодавно отримали.
Березівський – це центр громади, не було автомобіля. Час доїзду, наприклад, до найближчого, до Рокитного, це 45 кілометрів. Це орієнтовно машина їде годину, пожежний автомобіль у випадку пожежі. Це приїжджає і там вже нічого немає, все згоріло. Так, ця машина нам дуже потрібна, дуже доречна.
Голова громади розповідає, за рік часу на виклики місцева команда виїжджала неодноразово, адже поряд знаходяться торфяники та й мешканці громади потребують допомоги.
Рокитнівська пожежна фінансується з державного бюджету, то місцеві пожежні команди фінансуються з місцевого бюджету. Ми плануємо ще не один автомобіль, у нас буде 3 автомобілі, плануємо, і буде 9 працівників на нашому фінансовому забезпеченні.
Автомобіль передали рятувальники Республіки Польща. Він є повнопривідним, вміщає шестеро людей. Автівка має підсилити рятувальну бригаду громади.
Це автомобіль, який має бак 2 тонни 800 літрів, і він буде автомобілем першого реагування. Коли виникає пожежа в громаді, не потрібно буде чекати автомобіль, який їде з Сарна або з Рокитного. Три чоловіка поки що працюють в пожежній команді, отримують заробітну плату від тергромади, а ми з боку влади допомагаємо амуніцією та допомагаємо автомобілями, які приходять в тому числі від наших закордонних партнерів.
Окрім того, волонтер з Рівненщини Володимир Бричка передав рятувальникам Сарненщини 50 комплектів хімзахисту, 200 пожежної форми, шоломи, взуття, яке отримав від пожежників Америки.
Це пожежники Джексонвілла з Флориди, місто Джексонвілл. Там проживають мої діти. Вони організовували такий збір гуманітарної допомоги. Їхали пожежники, побачили цю Банер, що допомога для України. Заїхали, кажуть, у нас є можливість така форми там амуніції, що треба, може, візьмете до України. І вони завезли цілий такий грузовик туди, його привезли.
Рятувальники кажуть, передана амуніція є кращою за вітчизняну, адже виготовлена за іншими стандартами.
Він має декілька шарів, водостійкий, тепловідбивний, тому і система Гортекс, яка дихає, тому набагато легше працювати. Да. Так само каски Розенбауер, австрійські, спільно з Німеччиною виробляються, мають забрало від вогню, теплового удару, а так само очки для проведення аварійно-рятувальних робіт. От, взуття сертифіковане в Європі, в США, так само має стальний носок, 220 вольт удар витримує, масло кислостійкі, можуть використовуватися при сильно діючих отруйних речовинах, кислотах.
Нові комплекти системи радіаційно-хімічного біологічного захисту допомагатимуть рятувальникам при ліквідації аварій як хімічного, так і техногенного походження.
З фільтруючими коробками, які забезпечують від альфа-бета випромінювання радіаційного, а також від різних небезпечних хімічних речовин.
Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівнян просять приносити м'які іграшки для благодійного проекту. Дитяча студія «Соняшник» започатковує ініціативу зі створення кімнати терапевтичної іграшки. У ній надаватимуть психологічну допомогу дітям, які постраждали від війни. Детальніше про новий проект дивіться у наступному сюжеті.
У Рівному створюють простір терапевтичної іграшки, у якому діти зможуть позбуватися своїх страхів, переживань та тривог. Ідею втілюють у життя у дитячій психологічній студії «Соняшник». Тут оголосили про збір м'яких іграшок. Долучитися можуть усі охочі. Достатньо лише, щоб цяцька була чистою та неушкодженою.
Граючись з іграшкою, комунікуючи не тільки сам на сам з іграшкою, це можуть бути і групи діток, які будуть в безпечному екологічному просторі опановувати, переживати, програвати всі ті негативні наслідки і деструктивні впливи, які були в ході воєнних дій утримань.
Психотерапевтка Світлана Чергейко на прикладі різних іграшок показує, як можна вивчати емоції дитини. Жінка каже, що діти часто не хочуть розповідати про певні свої страхи, натомість готові повністю відкритися віртуальному другу у формі іграшки.
Яку дитинка буде першою брати іграшку, як вона буде взаємодіяти з іншими, ми можемо багато розуміти про її внутрішній стан, чим вона зараз живе і які її проблеми і що їй болить. Не всім дорослим ми можемо розказати, що з нами насправді відбувається. Я злий на тебе, тому що. І ця дитина може проговорити з допомогою іграшки те, що вона не може сказати в звичному житті.
Психологічний проект «Кімната терапевтичної іграшки» – поширена ініціатива у всьому світі. До неї долучаються дітки, які через військові дії були змушені покинути місця свого проживання і відправилися у інші регіони України або за кордон.
Просимо всіх небайдужих рівнян долучитися до цього проекту збором іграшок. Адже в нашій кімнаті має бути 300 іграшок, які дітки можуть прийти, І взяти потім з собою додому, вибравши улюблену іграшку.
У «Соняшнику» додають, що батьки можуть приносити до психологічної студії ті іграшки, які вже виконали своє функціональне призначення для власних дітей, водночас можуть знадобитися тим, хто цього потребує. Рівненська дитяча студія «Соняшник» приймає відвідувачів на вулиці Грушевського, 32. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.
Таким видався цей інформаційний тиждень у Рівному та області. Продовжуємо боротьбу кожен на своєму фронті і всі разом наближаємо перемогу. Слава Україні!